Так, друзі, Христос воскрес. Як то кажуть, другий день свят у нас сьогодні рибалочка, вода кипить, просто подивіться. Карасі труться, дивіться. Ну що, у нас нерест почався вже. Бачу карась скрізь. Також тут. Фух, що, сьогодні будемо ловити карася, який ще не розпочав тертися, який ще жирує. О, в цих вербах попробуємо його знайти. Нарешті повноцінно розмочити свій вудочку, як то кажуть, Магіціан шість метрів. Лісочка у нас нуль вісімнадцять і, звичайно, от така от мормишечка. З наживки у нас буде тільки хробачок. Надіюсь, щось, друзі, таке з цього та й вийде. Поїхали. Так, друзі, хробачок. Раз, два. Гадаю, буду надівати кусками. От так от. Так буде набагато цікавіше. От так. Получилося отаке у нас квіточка з хробаків. Лебеді взагалі не бояться. Фу, перший опуск. Так. <clears throat> Не знаю, чи щось вийде з цього. Ну, мусить получитися. Так. Як би нам. Я спеціально для такої рибалки взяв, друзі, костюм. Опа! Щоб як, якомога трошки глибини взагалі нема, друзі, дивіться. Пробуємо шукати. Опа.
<laughs> Перший, друзі. Перший лапоть взяв на хробачок. Так красиво підняв, капець. Дивіться, який красивич. Так. Підсака не брав. Будемо так зараз його. А, так от. Та що ти? Оце кайф. Оце кайф. Супер, іди сюди. Так. Хорошо, йди сюди. Опа! Грубий карась, друзі, грубезний. Ха-ха-ха. Розмочив вудочку, подивіться. Блін, горбатий. Такий кайфовий. Іди сюди. О, і відчепився. Дивіться, який карась. Блін, кайф. Ну що ж, ставимо у відеречко і йдемо за наступним. Ай, боже мій. Вон, друзі, бігають на підсак. Зробив би їм зауваження, але то один вон з костелем, а бабі десь зашиється далі, бігає з підсаком. То не знаю. Ладно, думаю, то не сильні браконьєри. Ай, поїхали далі за нашими карасями. <laughs> Блін, було, був гарний карась. Зараз подивимося, що там мормишку треба настроїти не треба. Прикольно. Фу-фу-фу-фу. Блін, з таких корчів його виманив, друзі. І це який... Блін, ф... щось... <laughs> Я думаю, що він так тяжко тягнеться, друзі. А то коропець був, бачив? Я не знаю, чи вам було видно. Але я бачив чисто, що е, то цей зеркальний коропець. <laughs> Ай, капець. І, і навіть коропець є глибина сантиметрів десять, блін. Це капець. Побачив, там болючки пішли, я туди, думаю, попробую, блін. І, а там оказався коропець. Ну нічого. Блін, кайф. Природа, блін. Пташки співають. Вже ці голодні пороз'їжджалися, бо вже трошки білий день став.
Ой, красота. Іди сюди. Робачка нашого з'їв. Повністю. Хе. Лісочка нуль вісімнадцять, того навіть не пробую нагло тягнути. Більше граюся. Да. Заряджаємо і закидуємо. <laughs> Карасі на самому кивкові, да? А от глибина, самі бачите, сантиметрів десять. Нема, не хоче. А той карпуша, що зійшов, один файний карасик. Постійно переміщаюсь. Під кожний патичок стараюся запхати тоячок, мормишку. Але не хоче поки. Треба шукати, шукати, переходити, зміщатися. Річечка. Так що можна на протязі дня по-любому пару штучок знайти. Треба лише шукати. Поїхали, шукаємо, шукаємо. І це що робиться, да? Капець. Чуть-чуть зрішив до опуста підійти до гори. Іди сюди. Красота! Блін, друзі, вже дев'ять годин. Не дев'ять даже, пів десятого. Йолки-палки. Дивіться, другий. І кратича зняв, бачите? <laughs> І як красиво виложив, блін. Немає як зняти покльовку, бо самі розумієте. Трудова рибалка сьогодні. А так, покамість. Кайф. Фу. Був уже по руслі кілометр нижче спускався. Думав, там щось буде. Ніц не було. Там піаніно таке, риба треться дуже активно, там мілко дуже. І от, йолки-палки, шукав, бо тут також не клювало. Думав, там буде, та приїхав, там теж глухо, як в танку було. Рішив вернутися назад і отут постояв ще п'ять хвилин. І зразу підцепив такого бомбічного карася. Клас. Заряджаємо квіточку нашу.
Блін, так красиво виложив, просто кайф. От. Квіточка наша. І за наступним. The next. Сюда. Сюда. Красота, викинув так. Опа. Блін, красота, друзі. Один, другий, всі як один, погляньте. Ну, що хотіти? А? Бомба суперклас. <laughs> Блін, ну. О, а таких. Клас. Просто клас. Діло. Кивочки. Кивочок, друзі, це діло. Поплавочок так не працює, як кивочок. Кивочком вертикально опускаєш біля кожного патичка, біля кожного віконечка і прощупаєш дно. Да. Блін, ну це просто кайф з тих, з тих патиків тягнути отого карася. Блін, просто кайф на коротку. Все, заряджаємося, йдемо за наступним. Може зараз чуть-чуть він перестане тертися, опуститься до дна і може буде вже пробувати щось клювати. Як мінімум у нас за двадцять хвилин два карася. Може так і буде. Опа-па-па-па-па-па-па. Я просив наступного. Йде до бережка. Опа. Друзі, ну, я вам скажу, дивіться, вудочка справляється. Карась десь під пів кілограма. Даже майже дуги нема, майже. Блін, ну це кайф. Просто кайф. І знов карасик-шмасик на нашу квіточку чіпляє по два хробачка. Получається такий дебелий пучочок. Угу. Якось так. Зараз підемо візьмемо. Підемо візьмемо відро, наберемо води, щоб їх не сушити. О, красота. Да? Кайф. Фу. О, друзі. Ну все, поки місць. У нас дванадцять годин. Рука так з непривички вже трошки заболіла. Вудлище тримати. Злапав, як ви бачили, п'ять штук. Блін, класно. Думав щось готувати на обід. Але ж вчора була паска, який що готувати. Треба забрати купа котлет, блінів. Тому сьогодні їмо пасочку, свячені яйця, ковбаску свячену.
Ще, надіюсь, нам зайде зараз якихось пару карасиків до вечора. Блін, красота така. Пташки співають, я вже вон поставив вудочку на, на вербу, на стоячок. Бо вже замучився руку тримати. Що у нас сьогодні будуть блінчики, відбивна, ковбаска, яєчка. Це все пасочкою заїмо. Ну і водичкою зап'ємо. Погода просто супер. Ну все, добре. Обідаємо, чуть відпочиваємо, літаємо. Показуємо вам гарні кадри. Ну і продовжуємо рибачити. Так що я думаю, ще один-два нам зайде. Поїхали.
Блін. Коропець, здається, друзі. Кайф! Здається, зараз подивимося. Опа, вилазь. Опа. Коропець. М. Так, друзі, карпуша. Такий детский садик. Точно десь такий самий у нас був. Зійшов. Рано. А? Ай-яй-яй-яй. Красота. Блін. А-а. Попав йому. Пливе, друзі. Уй. Конечно, клювання було файне. Подарував клювання. І нехай пливе з Богом. Паску їсти, да? <laughs> Клас. Ну, продовжуємо. Блін. Дьоргав, дьоргав, друзі, надьоргав окунчика. Тоже в мене другий, першого я не знімав. Щось карасі перестали тертися і перестали, навіть перестали клювати. Я щось надіявся, що наоборот перестануть тертися, будуть клювати, хай пливе. Зимою попадайся більше, як то кажуть. Ще от той корчик обкидаємо, та й будемо вже потрохи збиратися. У нас вже скоро два часа. Блін, задоволення, звісно, кайфове. Відкрився. Відкрив боковий. І зразу такі карасямби, кар... два карпушки, блін. Блін, казка. Просто казка. Так. Робимо квіточку, як обично. Окунь прийшов вже, йолки-палки. Вже третій попідрядно. Значить, десь карась міг, міг відійти, ні? Окунь, друзі. Дірібонькав. Хробака нашого з'їдав. Щось карась не хоче. Ще думаю, півгодинки. І будемо закінчувати. Хотів ще б хоча б одного.
Блін, що ще хотіти, подивіться, які карасі. Оце карасявичина. Що, чотириста, це бомба. Бомбезна вечеря, друзі. Ще було два карпуші, три окуня. Так що десятку я десь бомбанув. Але от, та що ти, кайф який, дивіться. Якось, якось так. Фу, це жара, друзі. Добре, хоч капюшон є. Все, намагався я ще вам злапати одного фінішного карася. Не вийшло. Ось така у нас вийшла великодня рибалка на карася на боковий кивочок. Надіюсь, вам сподобалось. Тому пиши, став вподобайку. Да, друзі, скоро у мене день народження. І надіюсь, що найкращий подарок від вас це буде ваша підписка. Так як на каналі розіграю палатку, коли канал набере п'ять тисяч підписників, розіграю свою зимову палатку Куб. Від вас чекаю активності, а з мене, звісно, відео. До зустрічі в наступному.